Мене звати Анна. Мені 34, я з Північної Каліфорнії, але останні кілька років живу між Берліном і Дубаєм. І якби хтось 10 років тому сказав, що я стану жінкою, яка літає на гелікоптері на родинні свята, я б тільки гірко усміхнулася. Бо я ще тоді знала, щоб мене побачили по-справжньому, доведеться зробити щось, що зламає всі сценарії. Моя родина – це традиційна індійсько-американська сім'я з міцними уявленнями про те, яким має бути життя дівчини. Вчитися обов'язково, але тільки у Стенфорді або Берклі. Фах тільки поважний: медицина, право, інженерія, шлюб. До 28 бажано з кимось із своїх, діти, мінімум двоє, і головне не виїжджати далі 30 кілометрів від батьківського дому, щоб на вихідних було зручно приїхати і перевірити, чи правильно ти зберігаєш спеції в шафці. Я зламала цей сценарій у 21. Вибрала дизайн замість медицини. Це був мій перший гріх. Другий. Я покинула аспірантуру, коли отримала пропозицію працювати в маркетинговій агенції в Берліні. Батько Артем сприйняв це як зраду. Мама Оксана взагалі перестала зі мною говорити на цю тему. Фріланс у їхньому розумінні – це сидиш без діла, а консультації онлайн – це коли ти граєшся з ноутбуком і знищуєш своє майбутнє. З кожним дзвінком я відчувала – не просто не вірять у мене. Вони впевнені, що я блукаю у темряві не туди, куди слід. І найболючіше, коли я нарешті сказала, що я заручена і що поки не готова їх познайомити з ним. Вони навіть не спитали, хто він. Мама просто мовила: «А ти впевнена, що він взагалі існує?» Це мало би бути смішно, але вона справді вірила, що я вигадала собі чоловіка, щоб хоч якось зберегти обличчя. Захар з'явився у моєму житті несподівано. Він авіаційний консультант, працює між Швецією, Катаром і ОАЕ, пілот. Людина з неба в усіх сенсах. Ми зустрілися у Відні на одному з бізнес-форумів. Я тоді презентувала проєкт для нішевого бренду, а він читав лекцію про екологічну логістику в авіації. Спочатку навіть не думала, що це стане чимось серйозним, але з ним усе було інакше: спокій, інтелект, тиша без напруги.
Я мовчала, і він мовчав так, що я відчувала себе почутою. Я не поспішала розповідати про нього вдома. Вперше згадала через рік, і тоді мама знову: а чому ж ми досі його не бачили? Може, він вигаданий? З іронією, що боліла сильніше, ніж крик. Минув ще рік, аж поки не надійшло запрошення на заручини моєї двоюрідної сестри Дарини. Їй 29. Вона заручилась із Андрієм, хірургом із Гарварда, ідеальним зятем у їхніх очах. Усе організували на 3 дні. Розкішний зал у Сан-Хосе, фуршети, танці, хна-бар, навіть сатар на ранковому бранчі. Запрошення прийшло і мені. Звісно, з припискою від мами. Сподіваюсь, цього разу твій наречений буде з тобою, іронія, що пахне сарказмом сильніше, ніж карі в їхньому холодильнику. Ми з Захаром якраз планували бути в США на свята. У нього були переговори в Пало-Альто. Я мала зустрітися з подругами в Лос-Анджелесі. Ми прилетіли в Сан-Франциско з Дубаю за 2 дні до заручин. У день події він мусив терміново зустрітись із партнерами, але пообіцяв приїхати до вечері. Один нюанс. Ми пересувалися на гелікоптері. Ні, це не показуха. У Захара був доступ до приватного транспорту, і з нашими графіками це було реальне спасіння. Хто жив у заторах затоки, той зрозуміє. Я приїхала сама. У винно-бордовому шовковому сарі, волосся зібране, золото легке, але влучне. Я навіть не встигла привітатись із Даринкою, як почалися погляди. Шепіт, усмішки. А де твій наречений, все ще в Катарі? А яйцеклітини заморозити не думала, ми ж просто переживаємо. Анна, ти така вільна, я кивала. Усміхалася, стояла перед камерами, але всередині все пекло, бо я знала, сьогодні вони сміються востаннє. Я тримала келих із газованою водою, рука трохи тремтіла. Мені хотілося просто втекти, зайти у ванну кімнату і залишитись там до кінця вечора, дивлячись у дзеркало, поки всі ті тітки вдовільнять свою дозу сумнівів у моєму житті. Я стояла біля бару, поки мама, її сестра, тітка Леся і ще дві родички сміялися від щирого серця. Не тихо, не злегка, гучно, грубо, як сміються, коли впевнені, що ти нічого. Що твоя присутність, обман, вистава, вигадка. Вона каже, що він працює в авіації, реготала мама. Я питаю, пілот, інженер, а вона консультант. Ну що це таке, хто він, стюард? Я Артему кажу, він, мабуть, вигаданий, додала тітка Леся.
Уявила собі мрію і ходить із нею, як дитина з повітряною кулькою. Вона ніколи не показувала фото. Ну скажіть, що це не підозріло. Сміх рвав мене зсередини, як нестримний вітер, що лупить по обличчю. Я не мала сил щось казати. Я знала, їх не переконати. Вони вирішили, ким я є, і будь-яке моє слово буде лише новим приводом для кпинів. Я залишила це без відповіді, але тоді сталося щось, чого я не очікувала. Ведуча підійшла до мене за 10 хвилин до тостів. Ви щось скажете для Дарини? Усі вже виступали. Андрій навіть вірш прочитав. Я хотіла відмовитись. Усе всередині кричало: не виступай, не давай їм ще одну сцену для осміяння. Але водночас я знала, якщо зараз промовчу, це буде ще одне їхнє переможне мовчання про мене. А я вже занадто довго була тінню на святі інших. Я вийшла до мікрофона. У залі затихло. Сорочка моєї матері натягнулась на плечах. Тітка Леся стишила голос. Назар навіть припинив сміятися з кимось у кутку. Я бачила, вони чекали чергової дурниці, а я подивилась їм просто в очі. Я скажу коротко. Мені приємно дивитися на людей, які отримали підтримку, повагу і віру в себе. Це не кожному дається. Якщо у вас це є, бережіть. Не всі мають той привілей бути прийнятими без умов. Легка хвиля оплесків з обов'язку. Я повернулася, зробила крок і тоді почула. Вжж, гул, механічний, низький, майже тваринний. Здавалося, що самі вікна почали вібрувати. Люди повернули голови. Хтось підійшов до панорамного вікна. Дарина з відкритим ротом. Хтось навіть пожартував, це що, апокаліпсис? Але ні, це був не кінець, це був початок, гвинтокрил прямо над дахом, рівний чіткий звук. Потім відчинилися двері, і він зайшов. Захар, у темно-синьому костюмі без краватки, волосся трохи скуйовджене вітром, годинник блиснув під кришталевими люстрами. Виглядав так, ніби зійшов із обкладинки журналу, але не пафосно, упевнено, і так, що всі раптом перестали дихати. «Вибачте за запізнення», – сказав він із посмішкою. Довелося припаркувати гвинтокрил. Хтось задихнувся від шоку, хтось від заздрощів, а хтось, бо вперше побачив правду, в яку не вірив. Він підійшов до мене, обережно поцілував у чоло.
Я щось пропустив? Тихо. Ні, ти вчасно, і все, все змінилося. Температура в залі, погляди. Ті самі жінки, що 10 хвилин тому сміялися, тепер не знали, куди подіти руки. Мама крутила край хустки, губи розкриті, як перед словом, яке так і не зірвалося. Тітка Леся бліда, всі інші насторожено ввічливі. Оксана тьотю, дуже радий вас бачити. Захар подав мамі руку. Вона взяла її. Через кілька секунд, довше, ніж треба. О, так, приємно, сказала вона тоном, яким завжди віталася з сусідами, яких терпіти не могла. Захар звернувся до батька. Артем, дядьку, чув багато про вас. Той потис руку. Жорстко, з натягом, оцінив, зміряв, не сказав нічого зайвого, але я бачила, щось у ньому смикнулося. Він нарешті побачив, і те, що побачив, злякало його більше, ніж не знати нічого. В авіації, кажеш? Спитав батько. Так, переважно консалтинг. Європа, Азія, Перська затока, але іноді і літаю. Іронічно, це допомагає не відриватися від землі. Хтось посміявся. Не через жарт, а через те, що треба було якось зреагувати. І тоді я зрозуміла, я більше не була вигадкою. Я стала реальністю, яку не можна проігнорувати. Після того, як Захар увійшов, все ніби сповільнилось. Зала ще жила своїм гудінням та вже іншим, не зверхнім, а збудженим, навіть трохи винним. Погляди раптом стали обережнішими. Ті самі родичі, що ще годину тому жартували про вигаданого нареченого, тепер спостерігали за кожним його кроком, як за іноземним послом. Але мене це вже не тішило. Парадокс, коли ти нарешті виграла, а почуваєшся не тріумфаторкою, а як після затяжного дощу, мокрою, втомленою і не зовсім певною, чи це взагалі було потрібно. Мій брат Назар, той самий, що місяцями ігнорував мої повідомлення, підійшов під час десерту з виразом обличчя, який коливався десь між цікавістю і збентеженням. Це він? Запитав, кивнувши вбік, де Захар якраз розповідав щось двоюрідному дядькові про вертольоти і повітряні коридори. Він, відповіла я сухо. Назар засміявся, невпевнено. Якщо чесно, я думав, що ти жартуєш. Багато хто так думав. Я дивилася прямо, не відводячи очей. Ну, це було вражаюче. Що саме гелікоптер?
Ні, ти, як ти трималася? Я вже готувалась почути щось на кшталт «ну ти й перегнула», але він просто кивнув і пішов, залишивши мене з легким відчуттям, що, можливо, це був його спосіб попросити вибачення. Дарина, до честі, не образилась на те, що частину вечора увага перейшла на нас. Вона завжди була іншою, не як наші родички, не голосна, не заздрісна. Вона тихо раділа, коли я раділа, і ніколи не ставила запитань, які кололи. «Найкращий момент вечора», – прошепотіла вона, коли ми зіштовхнулися біля сцени. Я не хотіла затьмарити, ти не затьмарила, ти просто повернула своє місце, і було саме час. Ми обійнялись справжньо, без натяку на родинну формальність. А потім мама. Вона підійшла до мене десь ближче до півночі, коли вечірка вже перетворилась на звичний хаос з дітьми, які стрибають на сцені, і тітками, які пакують залишки в контейнери. Вона була ніби неспокійна, як людина, яка ось-ось щось скаже, але боїться, що її зупинять. Погляд метушливий, руки стискають край дупати, губи пересохлі. «Чому ти не сказала, що він приїде?» Я знизала плечима. А мало що змінилось би. Вона замовкла. Вперше за довгий час, не відповідала одразу, просто дивилася на мене, як на когось нового. Як на дорослу, а не на ту дивну доньку, яка не слухається. Я не уявляла, що саме, що він реальний, що він не Стюарт, що все настільки серйозно ці слова. Вони мали би тішити, але тішили мало, бо я в них чула, не ми помилилися, а ти виявилася не такою, як ми думали. Мов це сюрприз, випадковість, а не результат того, що я будувала роками. Я рада, що ти прийшла, додала мама вже тихіше. Я теж, але не заради вас, а заради себе. Захар знайшов мене вже ближче до ночі, коли ми знову піднялись на дах, туди, де гелікоптер залишив по собі тільки легке гудіння в голові і зміну в атмосфері. Він обійняв мене ззаду, спокійно, без слів. Його підборіддя лягло мені на плече. «Як ти?» – запитав він. Краще, ніж очікувала, гірше, ніж мало би бути. Ми стояли мовчки, дивились униз на залу, що поволі стихала. Там усе ще крутилися люди, але ми вже не були частиною тієї вистави. Вони зрозуміють, мовив він після паузи. Я більше не чекаю, щоб зрозуміли.
Знаю. І саме це я цінувала в ньому найбільше, що він не тисне, не мотиваційно надихає, не намагається заспокоїти. Він просто є, і цього достатньо. Ми залишались там ще годину, мовчки, над дахом Сан-Хосе, під тьмяними зірками, в тій новій тиші, яку більше не потрібно було заповнювати доведенням свого права на існування. Я не знала, що буде далі, але я знала, це вже інша я. Жінка, яку більше не ставлять під сумнів, бо вона вже давно перестала ставити під сумнів саму себе. Ми повернулися в Дубай і ніби увійшли в інший вимір. Після всього, що сталося в Каліфорнії, повітря тут здавалося легшим, своїм. Знову були вечори на балконі з вином, ранкові дзвінки з Європи, нескінченні переписки з клієнтами, які звикли до мого режиму відписати до світанку. Життя повернулося на свої рейки, але я ні на мить не забула, що в Каліфорнії залишилося щось незавершене. Там не було катарсису, не було вибачень, але було головне зрушення. Невелике, майже непомітне ззовні, та достатньо глибоке, щоб відчути: стіни більше не бетонні, вони з гіпсу, і якщо захочеш, можна пробити або просто обійти. Одного ранку я прокинулась, відкрила пошту і завмерла. Запрошення на бізнес-саміт у Дубаї. Захара запросили виступити з лекцією про авіацію в епоху нової мобільності, а мене як спікера секції про персональні бренди та стратегії виходу на міжнародні ринки без інвесторів. Честь, але ще більше можливість. Я сказала організаторам, що з радістю виступлю, але за однієї умови: я хочу запросити кількох гостей. Вони погодились. Я написала листа батькам, власноруч, не з образою, не з викликом, просто щиро. Ви колись запитали, чи я серйозно ставлюсь до свого життя. Запрошую вас побачити, як виглядає серйозно, без пояснень, без захисту, просто прийдіть. 3 дні тиша. Четвертого мама написала коротко: «Ми приїдемо». Захар зустрів їх в аеропорту, не на гелікоптері, цього разу в нашій Тесла. Він знав. Показуха не той інструмент, яким лікують старі рани. Мама вийшла першою. Її погляд уважний, мов у рієлтора на першому перегляді об'єкта. Батько зібраний, трохи насторожений, але вже не в броні. Уперше вони приїхали не як судді, а як глядачі. Наш дім просторий, із панорамними вікнами, відкритою кухнею, видом на пальму Джумейра.
Я бачила, як вони обоє переглядалися, коли заходили. В їхній уяві я жила, мабуть, у якійсь творчій кімнатці з килимом з Ікеа і порожнім холодильником. А тут чистота, лаконізм, книги, предмети, які говорять про досвід, а не про статус. Вони мовчали, але тиша вже не була холодною, вона була враженою. Наступного вечора виступ, великий зал, десятки гостей, підсвітка, перекладачі в навушниках. Я вийшла на сцену в білому костюмі з волоссям, зібраним у гладкий хвіст. Жодної зайвої прикраси, тільки голос. Я не говорила про родину, не було драми, тільки факти, досвід, цифри. Але все, що я казала, було про мене, про ту, кого не бачили, кого не чули, про жінку, яка відмовилася сидіти за дитячим столом, коли могла зробити свій. Мене не підтримували, коли я починала. Мені казали, що я занадто мрійлива, занадто непрактична, занадто не така. Але якщо у вас немає місця за чужим столом, зробіть свій, зі своїми правилами, і запросіть туди тих, хто колись сміявся. Нехай подивляться, як це працює. Мій голос звучав рівно, але в грудях пульсував спогад про той вечір у Сан-Хосе, про келих, який я тримала, коли мама сказала, що Захар – вигадка, про свою спину, прямішу за хребет з титану, про себе, яку тоді ніхто не бачив, і яка тепер світилася. Після виступу черга. Люди тисли руки, питали, як усе влаштовано, як почати. А десь поруч стояли батьки, мама з мокрими очима. Батько схрестив руки на грудях, але не міг приховати ту гордість, що проривалась навіть через стару впертість. За вечерею мама подивилась на Захара. «Дякую, що віриш у неї, коли ми не вірили». Він кивнув спокійно, але не відповів, бо це вже не було про них, і він це знав. Пізніше на балконі тато підійшов до мене, дивився в ніч у хмари над морем. «Ти все ж зробила це, так, я знала, що зможу. Я ні, тихо. Я не плакала, бо це вже не було боляче. Це було визнання, не як перемоги, а як факту. Я пишаюсь тобою. Це були перші слова, які я чекала 34 роки. І коли вони прозвучали, я вже не потребувала їх, але прийняла, не як медаль, а як закриту сторінку. Вони полетіли наступного дня, без промов, без розмов про минуле. Просто тиша. Мама залишила на столі коробку з індійськими солодощами, які купила в одному з магазинчиків біля готелю. На коробці невелика записка: «Можеш відкрити, коли буде час святкувати».
Я усміхнулась, бо знала, я вже святкую, тільки не як вони це уявляли, з тостами і феєрверками, а глибше, тихіше, усередині. Кілька днів по тому я відкрила чат родини. Там було нове фото з вечірки Дарини, я і Захар. Ми стоїмо біля сцени, усміхаємось, як двоє, які знають щось важливе про життя. Підпис мами: «Дивіться, хто нарешті потрапив до нашого сімейного альбому». Маленька фраза, але вперше публічна, не шепотом, не з іронією, а з визнанням. І хай вона не сказала вголос, я була неправа, але її тиша промовила це замість слів. А ще тітка Леся, та сама, що реготала в Сан-Хосе, додалась у друзі на Фейсбук, лайкнула три мої старі світлини з Хорватії, Йорданії і Амстердаму. Може, то випадковість, а може, вибачення в сучасному світі. Навіть Назар написав: «Назар, гей, якщо я був мудаком, вибач, це було вражаюче. Я не знаю, це вибачення чи початок твого TED Talk». Назар, може, і те, і інше. Я не відповіла. Не одразу, але прочитала і зберегла, бо кожен крок, навіть такий важливий, як ніби старе дерево десь глибоко під корою прокидається до весни. Один із днів у Сан-Матео. Мама попросила забрати коробку з речами, кілька прикрас, шарф бабусі, старий тискоч. Захар лишився в машині. Я зайшла сама. Усе, як колись, запах кориці, світлини в коридорі, але щось змінилось. У самому повітрі, на стіні нова фотографія, я і Захар, та сама зі сцени. «Ти це надрукувала?» – спитала я, коли вона з'явилася в коридорі. Дарина надіслала. Мені сподобалось, хороший кадр. Ми мовчали. Вона нервово поправляла вазу на тумбі, яка стояла ідеально рівно. «Можливо, я помилялась», – сказала нарешті. «Він здається добрим і турботливим». Я не знала, як відповісти. Це не було вибаченням, але й не було брехнею. Це було як тріщина в бетоні. Маленька, але справжня. «Я ніколи не хотіла, щоб ви були вражені», – сказала я. «Я просто хотіла, щоб ви перестали думати, що я вигадую своє життя». «Ти завжди все робила по-своєму», – зітхнула мама. «Це важко для нас, але, можливо, по-своєму не означає неправильно». Я забрала коробку, обійняла її, легко, по-новому. Ми не сказали зайвого і не зіпсували нічого. Коли я повернулася до машини, Захар поглянув на мене. «Все добре?»
Так, відповіла я. Він не питав більше, не тиснув, просто поклав руку на мою ногу. І цього було досить. Ми повернулись у Дубай через кілька днів. Сонце було яскраве, місто шумне, мов океан. Я стояла на балконі, вдихала гаряче повітря і думала: це моя територія, мій простір, моє життя, нарешті. Ми не говорили про заручини, про родину, про тост. Це все вже відбулося, і вже не було важливо, бо найкраща помста – це навіть не слава. Найкраща помста – це тиша, в якій тебе більше не можуть заперечити. Це коли ті, хто сумнівався, стають статистами в твоїй історії, і ти вже не просиш їх схвалення. Ти навіть не просиш, щоб вони бачили, ти просто живеш. І це лунає голосніше за будь-який тост.